Це найкращі українські меми, частина 4. Цього хлопця звати Артур. Він з Кропивницького і відос з ним вже як 2 роки гуляє інетом. Артуру так сподобалося, як проколюють вухо, що він був готовий пробити й друге.
А можна друге?
Так, до речі, він виглядає зараз. Сережка на місці. А цього хлопчину пам'ятаєте?
Економіко-правничий інститут. Су, бля, цей во. Той, б**, степлер.
На відосі 17-річної давності колишній диктор Руслан Фамус. А так він виглядає зараз. У мережі пишуть, що у 2020-му Руслану не вистачило 2% голосів, аби стати головою громади в Івано-Франківській області. Нормально так піднявся. Ну і як не згадати цей шедевр?
Я тобі питання задав.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Цього хлопця звати Іван. 9 років тому він втрапив у халепу, про що і розповів у вірусному відосі. Зараз Іван служить у війську.